Ну що ж, друзі, починаємо працювати. У нас на даному об'єкті будуть використовуватися рехопори. Ось вони для люксової фурнітури. Фурнітура у нас, здається, люкс або панська. Чому здається, бо розпаковував я коробку в прошлому разі, я не пам'ятаю, які там улавлювачі. Тому панська і люксова фурнітура відрізняються тільки улавлювачами. Тому все остальне однаково. Тобто ролики ті самі, тільки улавлювачі різні. Тому так і називають, що для люксової рехопора йде, вона йде і для люкса, і для панської. Ну, повністю однаково. Тому зараз зберемо самі рехопори і будемо вже починати встановлювати самі ворота. Поки мій помічник зараз зробить, загрунтує нащельники. Що таке нащельники? Це труби, які ставляться один ось тут для верхніх підтримуючих роликів і заодно закриває щілину, яка там, щоб мало хто продивлявся. І друга труба — це там, де притворна труба виходить, і до неї приварюються улавлювачі. Теж я називаю їх нащельником. Вона також закриває щілину. Якщо вона закриває щілину, то тоді це нащельник.